Компанія, завод буде називатись Green Cool, тобто зелений холод. Але чому, я думаю, чому вам буде всім цікаво, повірте, ви не пожалієте. Тому що тут і майбутні інженери, майбутні айтішники. Це дуже цікаво, тому що на прикладі цієї презентації дуже цікаво, ви побачите, вона складається з двох частин. Перше, ви побачите, як компанія аналізувала глобальні виклики, які на сьогоднішній день існують в світі з точки зору зміну економічних укладів, особливо трансформації в новий економічний технологічний уклад. І друга
Нашу компанію, чим ми займаємося, як ми до цього пройшли. І перед цим я би хотів, я вам покажу, що насправді ми являємося частиною загального світового процесу. І зараз світ дуже швидко міняється. Ви політехнічний університет, політехнічний інститут – це те місце, де все відбувається, тому що якраз світ міняють такі, як ви, люди технічних спеціальностей, світ не міняють юристи там. Я сам юрист за освітою. А якраз світ міняють інженери, і якраз ви маєте можливість прийняти участь в таких змінах.
І на цих трендах формує свою стратегію. Оце те майбутнє, по великому рахунку, в той період, коли ми будемо входити і формувати нову економіку. І насправді оця лекція кожному, хто тут присутній, вона збережеться в ваших головах на дуже, на дуже багато років. Давайте ми ще раз Ігорю Григоровичу поаплодуємо. Ви знаєте, у нас економіка Вінницької області, вона отримала від радянської системи в Вінницькій області такі певні характерну специфіку. Це такий аграрний уклон, від якого ми не можемо по великому рахунку відійти. Колись за радянських часів тут в місті Вінниці будували, також враховували цю ситуацію, наприклад, будували завод-термінал, ламповий завод, радіоламповий завод, завод аналогів. Для чого? Для того, щоб підтягнути на той час, в радянський час, сучасну якусь індустрію, яка б давала можливість створити нову структуру економіки Вінницької області. Але після Проголошення незалежності, ринки відкрили, стало зрозуміло, що нікому не потрібно наш ламповий завод, радіоламповий завод і так далі. Ми знову ж таки з дуже великою проблемою і з новими викликами, які йде. На сьогоднішній день економіка України дуже серйозно трансформується. До речі, Вінницька область дуже непогано виглядає, але цього є замало. І тому ми на сьогоднішній день формуємо нову стратегію, як, використовуючи нові технологічні уклади, перенести це і безпосередньо створити передумови для розвитку Вінницької області на найближчих 30-50 років. З цією метою ми на індустріальному парку в місті Вінниці на сьогоднішній день все зробили для того, щоб залучити підприємство. І на сьогоднішній день розпочато комплекс робот, пов'язаного з будівництвом підприємства, Green Cool називається, на якому буде заплановано 500, 800, 1500 робочих місць. Але він дуже багато хотів би вам сказати, тому що він, хоч він юрист, перша базова освіта, да? Але він прямо куди не йду, він говорить про математику, про інженерів, і він цьому вважає своє майбутнє. То ви запропонуєте, що ж ви хочете на роботу?
Ну, давайте я вам представлю нашого директора Вінниці. Це Валентин Коваленко. Всі співробітники UBC Group, які мають внутрішній рейтинг, він визначається кружками. У нас всіх є кружки, або ж там ще є інші знаки. Валентин Коваленко давно працює в нашій компанії, у нього майже вищий знак, у нього срібна кружка. Він працював в Англії, він відкривав там деякі там наші об'єкти у Львові, в Харкові. Останнє його місце роботи – це Рига. А зараз ми його перевели сюди, в Вінницю. І він має великий досвід. Починав також він сам починав у нас як фінансовий контрольор. Хоча у нього освіта якась аграрна, наскільки я пам'ятаю. <laughs> От, і він в Вінниці, так що якщо нам потрібні інженери, ми завжди набираємо продавців, ми завжди набираємо там технологів. І якщо у вас є бажання, якщо є бажання рости в компанії, то ми вас запрошуємо. А ви можете нас знайти на сайті, присилати ваші резюме, все відкрито зараз в інтернеті. Можете звертатися тут особисто на місці до нашого директора. І ми зацікавлені в нових людях, в потоці нових молодих людей.
Розкажи, що треба вчити.
Ну, англійська це зараз вже must have. От просто вчіть і все. І взагалі просто треба багато вчитися і читати. Ну, дуже багато в нас говорять про те, що наші інститути не готовлять готових інженерів. Ну, насправді, підготувати для нашого виробництва готового інженера, наприклад, я думаю, неможливо. Нас цікавить якісна базова фундаментальна підготовка, а далі skills и ми вам додамо. І це skills и, які ми додаємо там разом з нашими іноземними партнерами.
У мене з ним дискусія буде. Ну, зрозуміло, що Вінницька область аграрна. Я йому кажу: дивися, ми там зібрали найбільший вал там зерна, це 80 мільярдів. В США це всього-навсього 1,5%. Показує презентацію, ти бачиш, я кажу, я розумію. Ми з ним користувалися таксі, про яке ми говорили, Uber, да. Ну, чесно говорячи, я з ним погоджуюсь. Але сьогодні їдемо після його презентації, я кажу, а от як ти дивишся, зараз нові технології. Також, до речі, аграрний бізнес зробив дуже великий крок вперед. І зменшилась чисельність населення. А як зробити відносно того, що дрон підніметься вверх, пофотографує, зразу дасть картинку і скаже, а де що обробляти, де що робити, де що вносити, яку використовувати технологію, щоб не суцільно обробляти там гербіцидами, пестицидами, але де дати більше, дати менше. І він сьогодні мені почав погоджуватись, каже, ти знаєш, в цьому може бути перспектива.
Так, кількість агрономів буде скорочена.
За рахунок.
Але ви пам'ятаєте, 60% професій ще не з'явилося. І ваші можливості в змінах. Дарвін в своїй теорії, пам'ятаєте, що там він писав, що виживають самые приспосабливаемые и адаптируемые виды.
Подякуйте нам.
Дякую ще раз нашим гостям. Шановні, ми безпосередньо будемо працювати з директором нашого Вінницького відділення чи підприємства, але, будь ласка, Ігор Григорович пропонує, будь ласка, можете онлайн подавати анкети, особливо це стосується випускників. І наші спеціалісти в області автоматики, в області електромеханіки вже сьогодні, в області програмування можуть сьогодні думати, як зробити систему зважування для холодильників, зокрема.
Так. Ні, зважування ми зробили.
Хорошо, інвентаризації, назвемо більш широко, да?
Який може. Як це зробити, щоб без зважування знаку?
Так.
Зважування.
Так що давайте думайте, пропонуйте, пропонуйте, будете креативними фахівцями.
Дорого, дорого, дорого. Від
Раді короля не можна.
Це можна в дорогому алкоголі пити, це воно не.
Чуєш, треба десь, щоб тут поставив в мікрорайоні оце пиво, щоб десь наливалося якось. Дуже швидко.
За 2 секунди без спини,
Не 99.
Ми боремося з
да?
Оце жах.
п'янством.
Дуже вам дякуємо.
Так, все. Дякуємо всім.
Бачу по вашому.